Доброго дня, шановні телеглядачі! Я член Координаційної ради молодих юристів Чорновола Наталя. І сьогодні я поспілкуюся з провідним спеціалістом сектору з питань банкрутства Максимом Петровичем Марарашом. Доброго дня, Максим Петрович.
Доброго дня, Наталія.
Розкажіть нам коротко про основні напрями діяльності сектору з питань банкрутства.
Звичайно, розкажу. Основними напрямами діяльності сектору з питань банкрутства є: перше, ми здійснюємо контроль за дотриманням арбітражними керуючими вимог Конституції України, вимог трудового законодавства, законодавства України про віднов... про оплату праці, також дотримання вимог закону України про відновлення платоспроможності боржника або визнання його банкрутом. Здійснюємо цей контроль ми шляхом проведення планових та позапланових заходів контролю. Не менш важливою нашою функцією є супроводження справ у господарських судах, що стосується державних підприємств, які перебувають в стадії банкрутства, і частка держави в статутному капіталі яких перевищує п'ятдесят відсотків. А також в редакції закону, який діє до дев'ятнадцятого нуль першого дві тисячі тринадцятого року, перевищила двадцять п'ять відсотків. Також не менш важливою нашою функцією це є те, що ми здійснюємо контроль, а також аналізуємо стан заборгованості заробітної плати на підприємствах, які зареєстровані на території Чернівецької області, які перебувають в процедурі банкрутства. З п'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року також ми здійснюємо виправлення і доповнення у єдиному реєстрі підприємств, щодо яких порушено провадження у справах про банкрутство, коли арбітражні керуючі вносять конкретні відомості, і ми отримуємо конкретні документи і бачимо, що ці відомості є неповними або недостовірними, ми здійснюємо доповнення даних відомостей або виправлення. Також у нас дуже багато ще є функцій, ми здійснюємо наповнення єдиного державного реєстру. Раніше ми видавали інформаційні довідки, а також з п'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого ми вже їх не видаємо, але про це вже поговоримо трішки пізніше, наскільки я знаю.
<laughs> Так, обов'язково. І розкажіть нам, нашим телеглядачам, доступно, будь ласка, хто такий арбітражний керуючий?
Арбітражний керуючий – це самозайнята особа, в першу чергу, яка отримала свідоцтво про право на заняття діяльністю арбітражного керуючого, а також у конкретній стадії провадження про банкрутство вона може виступати як розпорядником майна, керуючим санацією, так і ліквідатором. Хочу розказати більш детально про арбітражних керуючих. Вони проходять конкретне навчання, потім здають кваліфікаційні іспити, і потім кваліфікаційна комісія приймає рішення про видачу арбітражному керуючому свідоцтва про право на, на заняття діяльністю арбітражного керуючого.
А от в чому полягає саме функція контролю за діяльністю арбітражного керуючого?
Функція контролю полягає в тому, що сектором з питань банкрутства за дорученням Міністерства юстиції України Також, отримавши план графік перевірок від Міністерства України, Міністерства юстиції України, ми проводимо планові та позапланові перевірки за діяльністю арбітражних керуючих. Тобто плановий захід контролю за діяльністю арбітражних керуючих він здійснюється сектором з питань банкрутства протягом восьми днів, позаплановий протягом трьох.
А з якими органами державної влади та установами ви співпрацюєте у своїй діяльності?
Ем, в першу чергу ми співпрацюємо з господарськими судами. Як я вже раніше зазначав, що сектор з питань банкрутства, е, здійснює супроводження, е, державних підприємств, які перебувають в процедурі банкрутства, е, частка держави яких перевищує п'ятдесят відсотків, а в редакції закону, яка діяла до дев'ятнадцятого нуль першого дві тисячі тринадцятого року, двадцять п'ять відсотків. Також на основі процесуальних документів, які отримані з суду, це на основі ухвал, постанов, е, ми здійснюємо доповнення, виправлення, а також вносимо форми звітності, е, у, е, Єдиний державний реєстр підприємств, щодо яких порушено провадження справи про банкрутство.
А розкажіть більше про реєстр.
А також про надання інформаційних довідок, так?
Так, так, так.
Я знаю, що це питання, е, турбує зараз молодь, так, тому що вона є досить прогресивною і вони слідкують за всіма нововведеннями, які пройшли, е, в Міністерстві юстиції України. То я розкажу. До п'ятнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року сектор з питань банкрутства надавав інформаційні довідки з Єдиного державного реєстру підприємств, щодо яких порушено провадження справи про банкрутство. Проте, е, введено міністром юстиції нововведення, що дані інформаційні довідки тепер можна отримати онлайн з сайту Міністерства юстиції України шляхом проходження реєстрації, внесення відомостей фізичної особи підприємця або юридичної особи, та дана довідка формується в електронному вигляді та надсилається запитувачу на електронну пошту, в якій він вказав запит. Скажу так, дані інформаційні довідки присвоюються спеціальний ку ар-код, так? Е, також дана інформаційна довідка формується протягом п'яти хвилин. І не менш важливою перевагою даної довідки є те, що вона приходить вам на пошту, ви зразу її роздрукували, її не потрібно ні візувати, ні підписувати, нічого. Вона вважається чинною з моменту роздрукування. Також хочу вам сказати, що сектором з питань банкрутства розроблена покрокова інструкція отримання даної інформаційної довідки, яка спрямована на полегшення отримання даної довідки громадянами, так? І дану покрокову інструкцію ви можете знайти на сайті Головного територіального управління юстиції в Чернівецькій області в рубриці «Банкрутство».
Ну от як і в поточному, так і в цьому році відбуваються суттєві зміни в системі органів юстиції. Як ці нововведення стосуються саме вас, саме вашого сектору?
Ем, дані нововведення зачепили так і наш сектор. Е, хочу сказати, що в дві тисячі п'ятнадцятому році, на початку дві тисячі п'ятнадцятого року, в нашому секторі працювало п'ять осіб.
Після реорганізації та утворення Головного територіального управління юстиції в Чернівецькій області в нашому секторі працює троє осіб. Так? Це пройшла така перша реорганізація, яка суттєво зачепила, стало менше людей працювати, так, при цьому не зменшився обсяг роботи. Проте ми справляємося, ніяких проблем не виникає, і контролі ми ніякі не прострочуємо, перевірки проводимо якісно, співпрацюємо з громадянами і ніяких скарг на наш сектор немає. Друге скажу, зараз у кінці дві тисячі п'ятнадцятого року у Міністерстві юстиції відбулося об'єднання двох департаментів. Це департаменту з питань банкрутства та департаменту з питань судової роботи. І утворено один єдиний департамент – департамент з питань судової роботи та банкрутства. Е, можна зробити висновок, що дане об'єднання може зачепити і е, територіальне управління юстиції в областях. Тобто ми можемо припускати, що на території нашої області, тобто в головному територіальному управлінні Чернівецької області, може відбутися об'єднання сектору з питань банкрутства з сектором судової роботи. І тобто будуть об'єднані функції представництва органів юстиції в судах, так, захисту е, прав, інтересів органів юстиції, а також е, представництва у сфері банкрутства, проведення планових, позапланових заходів, надання консультацій і тому подібне. І ми вважаємо, що це може відбутися, і це цілком можливо.
Я зрозуміла, вам дуже вдячна за вичерпні відповіді, а глядачам дякуємо за увагу.
Дякую.